У поліцію про те, що сталося, повідомив сусід загиблого. Мовляв, чоловік, який зазвичай є дуже говірким та весь час проводить із знайомими, вже 2 доби не виходить із дому. Прибулі на місце правоохоронці знайшли скривавленого господаря мертвим у власному будинку.
Умисне тяжке тілесне ушкодження, яке потягло смерть потерпілого. Було встановлено, що до вказаного злочину причетна співмешканка даної нашого загиблого, яка під час сварки, які в них часто відбувалися після вживання спиртних напоїв, нанесла йому декілька ударів сковорідкою по голові.
Зловмисницею виявилася 34-річна місцева мешканка, яка вже кілька років була цивільною дружиною загиблого. Упіймали її через 2 доби. Злякавшись скоєного, вона переховувалась по знайомих. Жінка запевняє, вбивати не хотіла. Це була самооборона.
Мы выпивали, и он начал руки распускать. Часто распускал и раньше. Я уже не выдержала. Изорвал на мне одежду, не выдержала, схватила сковородку. Он крупный мужчина, поэтому я руками никак его не могла утихомирить. Так получилось. Я не хотела его убивать, не думала, что так будет.
Сусіди підтверджують, загиблий часто зловживав спиртним, а коли випивав, ставав буйним, лаяв та бив свою співмешканку.
Коли вип'є, звісно, він бушував, буйний був. Ну, жив з цією жінкою, бив її, обіжав часто. Бо чули, тому що в мене там садок, виходить, з городом примикає, то билися вони часто. То вона уходила, то приходила. Пив він часто, він пив постійно.
Черговий п'яний скандал завершився для розбишаки трагічно. Він отримав кілька ударів сковорідкою і помер від крововиливу у мозок. А його дружині за надмірні заходи самооборони тепер загрожує до 7 років позбавлення волі.